А що ви знаєте про свердловинний фільтр? Зараз я вам все розповім. З чого складається фільтр? Перше — пластикова труба. Також бувають труби металеві. Друге — робиться перфорація на трубі. Третє — наноситься поліпропіленова сітка або сітка з нержавійки. Уявимо, що це свердловина, яку ми пробурили, і там є водичка. Беремо фільтр, опускаємо у свердловину і візьмемо наш глибинний насос, який опустимо у свердловину. Вмикаємо насос і дивимось, як працює фільтр, як потрапляє у нього вода з свердловини.